Пане Тарасе, кажемо вам добрий вечір та слава Україні.
Героям слава!
Можемо, мабуть, почати з уривку такого гострого, який був пов'язаний.
Ну, це також про випередження часу і випередження того, чим мали займатися правоохоронці в нашій студії. Наталя.
Був Тарас Коцаба, який був навіть в свій час, Руслан, перепрошую, Руслан Коцаба, він в свій час був нашим колегою, тому що працював теж журналістом в Франківську, ну теж ніби патріотичний регіон, і ми його запрошували до нас в студію, хоча він в якийсь момент кардинально змінив свої погляди з нормального галицького хлопця на якогось просто теж колаборанта, так це можна назвати, тому що те, про що він говорив, звучало абсолютно на голову не налазило.
Руслан він, Руслан.
І от він у нас в студії, і також в студії був тоді Тарас Елейко. Давайте послухаємо цей епізод дискусії.
І треба просто, щоб Зеленський дав раду ультрарадикалам, які хочуть зірвати перемовини і оці на найвищому рівні. То я вважаю, що тут якраз статус Зеленського – це саме визначальне. Він може там на чомусь мати програші, і нам, журналістам, не прийнято хвалити владу, ми ж апріорі маємо її критикувати. Но в даній ситуації пан Зеленський, якщо він не дасть раду тим, які хочуть ослабити його позиції перед день, грубо кажучи, напередодні нормандського формату, то він тоді не президент всієї України.
А що, по-вашому, дати раду і потім кайда?
І ультрарадикали – це хто?
Як давати цю раду?
Ультрарадикали, на мою думку, це так звана партія війни. Це люди, які звикли до війни, ймовірно, заробляють на війні і планують і далі заробляти.
Та ти брехун! Слухай, ти брехун і маніпулятор.
Дивіться, ну, в мене є така думка.
Брехун і маніпулятор!
Для того і кажу.
Ти прийшов, хто заробляє? Ти на чому заробляєш? Та ти на ФСБшних грошах живеш.
Ні, справа в тім, що ви дивіться, є такі Свиноборонпром.
Ви не дивіться мені.
Знаєте, що таке свиноборонпром?
Слухай, Свиноборонпром, ти заговорюєш, я вже чув сьогодні, якраз
Тарас.
Я вас не знаю.
подивився на рахунок, а я тебе вже знаю, гниду, бо я сьогодні подивився на тебе.
Руслан. Тарас Елейко.
Пропагандон.
Ветеран війни, Руслан, я прошу з повагою ставитися до людини, яка...
Посттравматичний синдром, я розумію, добре.
Ви не воювали.
Ти що, охерел, чи що, блін?
Ви не воювали. Я вас попрошу.
Що?
Я вас попрошу.
Це такий рівень дискусії?
Руслан, дивіться, ця людина воювала. Ви не воювали. Майте повагу.
Я був військовим кореспондентом, я все в курсі, я все в
Але ви не
Та ти що?
курсі.
воювали.
Я був перший журналіст, який був акредитований по обидва боки фронту.
Не воювали.
Що, ти хочеш, щоб тебе зараз з синдромом винесли звідси?
Я все в курсі.
Ну і дивись, Руслан, коли ти кажеш про те, ну я так перейшла на ти, бо ми колись працювали навіть в одній редакції.
Давай. Ви дасте мені продовжити про нормандський формат?
Ні, я просто скажу, ну ти кажеш, що не було, ультрарадикали вийшли на вулицю.
А товариство ультранаціональні львів'яни, я вас запрошую в проїзд Крива Липа і після закінчення передачі отому пропагандону московському зробити коридор ганьби.
Ну,
Тут варто сказати, що Руслан Коцаба підозрюваний у держзраді, виїхав за межі України, супроводжував свою матір. Матір вернулася назад, він лишився в Польщі. Ну і зараз він в Сполучених Штатах Америки перебуває, звідтам ще навіть якісь ролики знімає. Ну ось так, Тарасе, які у вас думки? Чи пригадуєте ті події, той рік, який то було? Знаєте, бо ми ніби в контексті того, що минуло 5 років, але аналізуємо те, якими ми є зараз, до чого ми дійшли, ну і як нам далі з цим усім жити.
Ну, ця особа не заслуговує нашої уваги, навіть нашого часу, щоб його обговорювати. Це один маленький колаборант, заробітчанин, який, ну, не реалізував себе так, як він бачив раніше у Франківську. Все ж таки він там був десь очільником пори в часі Помаранчевої революції. Не склалося йому піднятися тими сходинками, на які він розраховував, тому йому абсолютно було байдуже, де заробити гроші, які взяти гроші, вони для таких людей не пахнуть. І, відповідно, за ті кошти просували ті наративи, абсолютно він не змінив поглядів. Я думаю, що це взагалі там ніяких поглядів немає, окрім моління на кошти. Тому варто це питання закрити. Є проблема більша, більш серйозних інституцій, більш серйозних організацій, постатей, які провадили підривну діяльність в Україні. І ви згадували тут партію «Опозиційний блок за життя», колишня ця партія регіонів, і ще колишні СДПО, СДЕКи. Це одна політична гілка, і комуністи, комуністична партія, соціалістична. Це одна гілка, яка тяжіла до імперії, точніше, одна номенклатурно, так, большевицька, вони стагнували за тим життям, яке було в Совєтському Союзі, що це були люди з іншим статусом поміж сірої маси, і, відповідно, вони хотіли відновлення імперії. І друге, це злодії, які грабували та й ще продовжують грабувати Україну. І гарантії від пахана московицького для них, і плюс ще кошти для розхитування України, гарантії те, що вони будуть, що ця країна буде повністю їм на поталу віддана, а це в їхній ментальності це було якби ок, мати царя, пахана, який буде, в принципі, все розкладати в кошики, контролювати, буде ліквідована демократія, і абсолютно вже жодних загроз для них би не існувало. Інша інституція – це підрозділ ФСБ Московії, Українська православна церква Московського патріархату, яка юридично вона була і залишається якби українською, а фактично це навіть не є церквою, тому що на початку ХХ століття Російська православна церква була просто ліквідована, зруйнована, так, коли большевики оголосили війну Богові і знищили фізично єпископів, митрополитів, священників і, в принципі, перевели цю інституцію як окремий відділ ідеологічної боротьби і задурманювання свого населення.
Угу.
Тому ці сили якнайбільше працювали на розвал української державності. Бо після розвалу Радянського Союзу десь зо 2 роки до 93-го року Московія пробувала будувати якийсь вигляд демократії. Так, і з розстрілом їхнього парламенту, який був в опозиції до президента, і забавки в демократію завершилися. А далі почалася відбудова імперії маленькими кроками. Це Чечня, дві війни, і вже навіть 97-й рік після першої чеченської війни програної, абсолютно московити формували цю ідеологію руського в лапках міру для того, щоби насаджувати як своєму населенню, щоб вони були готові за це воювати, так і населенню сусідніх держав, колишніх республік, про величність колишньої імперії, яку потрібно відновлювати. Відповідно, державні інституції країн-сусідів, вони намагалися упосліджувати. Український інформпростір був заселений і був повністю в наративах московицької ідеологічної боротьби проти нас. І як наслідок ми отримували аморфне, частину аморфного населення до своєї державності, і другу частину навіть вороже налаштовано, бо коли брехню 100 раз почуєш, на 101 раз вона стає правдою. А руський мір якраз це така велика-велика бульбашка брехні. І вона зібрана навіть не на початку 21 століття, а вона будувалася впродовж 5 століть. І навіть ми, українці, наші предки, митрополит Прокопович. Дуже багато діячів були, які намагалися оцю московську державу зробити європейською імперією, бо тоді існували по світу імперії кругом, і це теж була думка створити імперію з людським обличчям, але воно сталося як сталося, а по-іншому і не могло бути, тому що улус Золотої Орди, який має ген жорстокості, ген тяги до вбивства, до знущання, до садизму, і нічого іншого він випродукувати не міг. От ми мали великого, до речі, ідеологічного ворога, який зробив шалену біду в українській державності, так в історії. Це міністр освіти, колишній Дмитро Табачник, який переписував історію під наративи якраз московської історії. А ми розуміємо, що історія московитів, Совєтського Союзу, Російської імперії – це є суцільна брехня, яка побудована там на маленьких кристаликах для того, щоб десь показати якусь тяглість і правдивість, а взагалі вона переписується царями, батюшками і царицями з кожним приходом. І маємо приклади теперішнього часу, коли за Путіна історія переписується, бо десь якісь певні моменти в ці наративи не входять в загальний контекст розуміння.
Пане Тарас, я не те, щоб переб'ю вас, хочу розвинути цю думку. А от коли ми сиділи, в тому числі в наших ефірах, і, в принципі, спілкувалися про потенційний напад Російської Федерації, про її справжнє обличчя, от ви особисто зараз там через на третій рік уже повномасштабного вторгнення, але якщо там повертатися на 4-5 років назад, ви недооцінювали, скажімо так, до чого може докотитися Російська Федерація, от якщо ми говоримо про повномасштабне вторгнення, не знаю, тверезо дивилися і прекрасно розуміли, ми всі, як український народ, достатньо, скажімо так, усвідомлювали загрозу, тому що те, що зараз робить Російська Федерація, ну вони абсолютно нормально кажуть, ми будемо там бомбити Харків кабами, тому що всі наші звідти вже поїхали, і це місто потрібно просто зрівняти з землею, і далі, ну а далі якимось чином там територіально його загарбувати. Ви років 4 тому могли уявити, що ну так, скинуть вони всі маски і, по суті, лишилося, ну там, кинути ядерну бомбу на територію нашої держави або якоїсь іншої. Якби в інших країн не було ядерної зброї, якби Російська Федерація не побоювалася ядерної відповіді, ну от в мене особисто там особливих сумнівів в тому, що вони би наважилися кидати ядерні бомби на великі міста. Ну, а чому ні? Ну, вони ж кажуть, що ми вороги.
Я почну відповідати з кінця. Кілька років зі своїми побратимами, коли обговорюємо різні сценарії, я не перестав відкидати можливості завдання ядерного удару, як мінімум тактичною ядерною зброєю по Україні. Коли у московитів саме на фронті геть би пішли погано справи, і дуже вдавав бися серйозно наш контрнаступ, вони б готові були його застосувати. І в 23-му році були певні підстави так вважати, тому що з'являлися хімічні війська вже на відстані 40-50 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Це означало, що десь в якийсь момент може бути ворог готовий пробити нашу лінію оборони чи спинити таким чином наступ, завдавши удару і зробивши таку пробоїну в наших оборонних редутах, ну, в кілометрів 15. Дякувати Богу, цього не відбулося. І повертаючись до питання, чи міг передбачити, я вам скажу, що війна була передбачувана дуже давно з московитами. Так, і ще починаючи 2007 року, заява царя Московії на Мюнхенській безпековій конференції про те, що колишні країни Совєтського Союзу входять в зону інтересів та Московської імперії, і що велика проблема, велика помилка була в тому, що допустили їхній розпад. Велика проблема, велика помилка країн НАТО, які дозволили собі порушити аля певні домовленості і запрошувати в структуру НАТО колишні країни Варшавського договору. Ніхто ніяк не відреагував. І його слова, напевно, не сприйняли всерйоз. І в 2008 році що ми отримали? Ми отримали напад на Грузію, де знову ж таки певні просто обурення, певні занепокоєння, і більше після чого нічого не послідувало. Відповідно, оцей цар, спробувавши такий варіант, побачив, що він може діяти абсолютно безкарно. Початок Великої війни між Московією і Україною Я своїми колегами, ми передбачали на 2017 рік. Тобто питання, коли закінчиться договір про оренду Чорноморського флоту, відповідно, ми швидше всього не будемо готові його продовжувати або будемо заперечувати таку можливість. І відповідно на тлі цього Московія би, за нашими прогнозами, мала розпочати повноцінне вторгнення, і це би могло закінчитися відтяпанням Криму. Звичайно, не міг собі уявити, що ворог отак відкриється. Бо весь час він нас, наших громадян, улюлюкував і присипав любов'ю, братерським народом. Ми не читали історії, ми не вчили історію Української Народної Республіки, як вона впала, де ми мали теж мирну угоду. От зараз я би голубам миру, які дуже вже втомилися від цієї війни і хочуть заключити мирний договір з Московією, віддати те, що вони загарбали, і кажуть, хай би вони вже наситяться, їм цього буде достатньо, далі ми будемо жити, процвітати, то скажуть, що цього не буде. Бо Брестський мир, який уклала Російська Федерація з урядом УНР, був розчавлений через 3 роки, через 2 роки, а через 3 роки вже перестала існувати Українська Народна Республіка. Тобто московити, їм завжди потрібна певна пауза, їм потрібно відпочити, накопичити сил, перепланувати, перегрупуватися, врахувати всі помилки, які були раніше, і з більшою жорстокістю, і з більшою силою бити. Ми іншого варіанту зараз, ніж стояти і терпіти, і утримувати цього ворога просто якби не маємо. І як би нам не хотілося дойти до якихось компромісів, чи, скажімо, погодитися на те, що повертаємося до ліній бойового зіткнення від 24 лютого 22 року, цим війна не закінчиться. І навіть якщо ми вийдемо на кордони 91-го року, тим війна теж не закінчиться. Війна закінчується тільки перемогою однієї сторони. І зрозуміло, що військовим шляхом повну військову поразку Московії нам завдати складно. Тому що, вийшовши на кордони 91-го року, війна не завершиться, ми ворога не переможемо. Нам потрібно у такому разі переходити на його територію і завойовувати його територію, нищучи його уряд, так, рашистський, фашистський, і заставляючи підписати вже угоду про капітуляцію.
Це складно мені уявити. Відповідно, для нас найкращий сценарій буде отримувати ворога, завдавати йому дошкульних ударів і чекати, коли почнуться внутрішні процеси розпаду. А вони почнуться тільки тоді, коли холодильник почне перемагати телевізор, як ж завжди було у московитів. Що в Совєтському Союзі, що в Російській імперії, і навіть приклади іншої імперії, та Австро-Угорська імперія з таким чином розліталася. Це питання є історично доведено, є багато прикладів, і з чогось іншого вигадувати, ну, якби нам не приходиться. Тому немає жодних сподівань зараз, що ворог, декларуючи, що він хоче перемовин, і тільки ми його не хочемо, а якщо ми сядемо за стіл перемовин, воно завершиться, то воно завершиться на короткий термін, а пізніше відновиться ще з більшим жахіттям, з більшою силою і жорстокістю, з більшим винищенням українського етносу. Тому що ця війна, вона екзоцентрична. Тут є питання існування або неіснування української нації.